Добрий вечір, шановне панство. Почав я, трохи нарізав нутріям буряка, мав дати гранулу, а тепер надумав собі, зараз я половлю, маю три самці зловити. Завтра тим самцям буде 2 місяці, а на завтра я запланував собі прибирання в даному вольєрі. І щоб я ще завтра тими дурницями не займався, бо треба і ловити, і відео бажано зняти про тих самців, то я вирішив сьогодні зняти відео і половити самців, відселити самців в клітки з чотирьох нутрій, які народилися 28 грудня, три самця, одна самка. Самка вроді стандартна є, і один пастель самець, і два чорних. Так що зараз я почну їх виловлювати і буду зважувати, вам покажу і відселювати в клітки. Ну що, шановне панство, зараз перший пішов. Так, маємо 2 місяці. Перше нутриня і 2 350. Так, зараз хвостика заберемо. Так. Отак. Зараз ми на місце спробуємо поставити. І маємо по нулях. Бачите, 5 грамів. Несу я його в клітку. Так, піймав другого. Другий у нас має вагу 2 кілограма 90 грам. Ну що, шановне панство, зловив я два, третій треба шукати. Тут підсвітки немає. А де воно? Третій самець чорного кольору. Не знаю, де він. А він там он де в кутку. А я не передітий, лазити не хочу. І дав їсти, а вони не йдуть. Саме основне, щоб мені зарядка на телефоні не закінчилася. Де воно є? Бо ті вже кілограмові, великі, малі. Не знаю. Завтра буду чистити. Якщо його піймаю, то ні, то малий.
Угу. Ну і так, бачите, два самця. Ага, вже бачу, де він є. Два самця. Я їх просто заходжу, вони вкупу збиваються, і мені годі з ними дати ради, половити їх, зловити його і не можу. Ну, то нічого. Ну, але дивіться, 2 місяці і вага 2 кілограми, одного самця більшого 2 кілограми 300. Ну, то показник є. 2 300 має, ось бачите, від того самця, бо чорна, то лінія самок чорних, напевно, колір передався. А самець у мене той во, пастельний, і той, що я важив, пастельний, він теж, тобто його є син, 100% напевно. Та не 100%, то. Ну, але я маю на увазі та лінія того самця, що має 2300, 2 місяці, то прекрасна вага. От. Та й 2 кілограми, напевно, непогана вага. Зараз я ще трошки попробую зловити, а там будемо дивитися.